Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось прикраси маленькі, в мене їх небагато, а це означає, що або відео буде коротке, або мені просто доведеться <laughs> щось додати з іншої серії, або, може, більше балакати, що також не дуже добре. Ну, подивимось, давайте починати, а далі що з цього вийде. Так, по-перше, з бурштинчиком з маленьких штучок у мене є дві пари сережок. Ось такі, вони по шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі кляксочки, вони будуть типу на все вушко. Е, краще брати силіконові зажими, але, здається, у мене вже або закінчились, або там трошечки осталось, що майже закінчились. То е, або світлий, або ось такий темний, по шістсот п'ятдесят гривень. Вони не закручуються, вони просто ось так затискаються. Це просто срібло без покриття, тут нічого додаткового немає. Буду говорити і так, і так, якщо сама <laughs> зможу розрізнити. Бо інколи срібло так заполіроване, що воно не зрозуміє, чи то срібло, чи то покриття. Коньяковий тут е, бурштинчик в сережках. Ось такі одні темніші і світліші. Так, далі хазяйка Оленка, це на мене мама так в дитинстві казала, знайшла ось такий е, чокер. Е, того, що він у мене впав, і я про нього забула. Ну, просто за столик. І все, типу його і не було. Це флюорит з красивими камінцями і красивими е, е, такими срібними кульками з алмазними гранями, скажу так. Він дрібненький, може бути ще така дрібненька шпінелька, я лише ще її ніяк не віддам, щоб мені її набрали. Все, все сама мріяла набирати взимку. Можливо, колись. Я ж в дитинстві так любила плести, так мені це все подобалось. Чого зараз не хочеться, я не знаю. От, важко всидіти, напевно. Ось такий коротенький флюорит. Знизу тут є кульки для підвісочки. Ну, вони так настільки помітні, я маю на увазі в сенсі, що не дуже помітні. І вони розміром тут, як самі намистинки, тобто це майже не має сенсу на них, на них чіпляти підвісочку, бо вона все одно буде бігати по кольєшки. От, але можна це зробити, якщо вам так захочеться. Флюорит різних відтіночків, дев'ятсот гривень вартість. Класна така кольєшечка, О, яка була загублена, можливо, комусь буде в нагоді. Довжина невідома, і, дуже, <laughs> і це дуже секретна інформація. Так, інформація сорок три сантиметри довжина. От. сорок три.
Дивіться, які вони класні. Ой, я не можу. Хоч маленькі, але такі приємні, приємні. Ну, до, десь до е, три міліметри. Далі манюсінький, ніжний, ось такий у нас є аметринчик, вісімнадцятий рівно розмір. В ньому красивий градієнт. Тут саме циркони в нас один і шість карат. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Аметрин маленький, перстень родований. Це в нас колекція Бутік Таїланд. Камінчик десь шість міліметрів, загальна вага два нуль три. Зате циркони позначили один і шість карат. Ось такі. Такий манюнький перстень. Далі з цирконами і хромдіопсидами у розмірі шістнадцять і сім за кільцеміром шістнадцять і сім. Ось такі, так, вавки мої переховати. Ось такі маленькі ніжні камінці. Вони десь міліметри по чотири, вони невеличкі. Всередині просто дев'ять два п'ять та е, українська проба. Ось так виглядає на руці. В принципі, в принципі, мені здається, що воно трохи заважає е, камінці по краям. От, щоб, бачите, от тим паче це мій розмір, що може бути такий не дуже зручний момент. Або на фаланги його носити. Ні, так, також не підійде. Ну от, сам такий ніжний, красивий родований перстень. І от якби по краям по одному камінчику не додали, то він би був зручніший. Сама моделька така цікава. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Ось такий маленький ніжний перстень. Хромдіопсид. Далі каблучка з темним сапфіром. Так, вибачаюсь, може повільно балакаю, вмикайте подвійну швидкість, в мене не виходить щось зараз швидше працювати. Така історія. А, так, циркон і сапфір. Тут сапфірчик непоганий, мені подобається, красивий. сімнадцять, скільки я сказала розмір? сімнадцять і вісім, щоб його, ну, трошечки на вісімнадцять, трошечки. От. Він сам по собі дуже красивий. Я знаю, в мене багато хто любить сапфірчики. От, один такий Е, вони по, по тисяча триста сапфірчики будуть, а другий сімнадцять і сім приблизно. Другий ось така сама моделька, як в першому варіанті. Цей буде більш зручний, якщо його носити на вказівному пальчику. Він, ем, ну, от на цьому я вже зрозуміла по першій нашій, нашій каблучці, що буде не дуже зручно. Тут також сапфір циркон. На одному сапфірчику чи то плямка, я не можу зрозуміти, чи то як дірочка в самій грані. Ну він, в принципі, сапфір сам такий і є. Просто десь можна, можна не помітити. Стараюсь все сказати. два сорок два вага, сапфір, циркон. Ось. Не знаю, або цей більший, або три камінчика менших. Як ви думаєте, який краще все-таки буде? Ось так. Далі класна каблучка в розмірі сімнадцять і вісім. Я собі такого плану також залишила, мені подобаються такі маленькі. Тут аметист зелений і циркон сімнадцять і вісім родований. Він такий ніжно-ніжно-зелений, можливо, хтось скаже, що це гірський кришталь, але е, відтіночок реально трошечки зелений проглядається. І по краям ось таким чином циркони розташовані. Красивенький такий, приємний, що у нас за інформацією три і три вага. І сам празеолітик, тут він в довжину півтора і ширина п'ять міліметрів. тисяча чотириста гривень вартість. Ось такий ніжний перстень. Маленький, от. Ну, але трошечки, <laughs> трошечки крупніший за інші. Далі красивий ось такий агатик, зелений хризоліт і циркон. Такий, хотіла сказати, метелик, бантик. Родований, маленький, красивий. тисяча чотириста гривень вартість. Так, позаду українська проба. Хризоліт і агатик. Агатик невеличкий. Красиво було б. А знаєте, на чому би було? На чокеру. От також як типу флюоріта. В мене є один а, ось такий зовсім дрібний з хризолітом, і якраз сюди він дуже пасує. У мене коротенький і тоненький, тобто на нього підійде майже будь-який кулончик. <laughs> І сюди би підійшла ще наша каблучка з празеолітом. Виглядала б ось таким чином. Виглядає як е, темний смарагдик.
Чокер хризоліт вісімсот п'ятдесят гривень. Так, відео затіяла заради сережок ось таких, але таке відчуття, що воно в мене скоро обірветься. Дві тисячі гривень вартість, аметисти та перлинка. Дуже такі красиві, оригінальні. Якщо обірветься, вибачте, будь ласка, це в мене закінчилась пам'ять на пристрій. Щось я не додивилась. Ось такі вони. З розсипу а, аметистів дев'ятнадцять міліметрів діаметр. Красиво виглядає перлинка. Прям реально красиво. Ось такі цікаві. Вага вісім і сім. Хризолітової теми перстень, вісімнадцятий розмір, хризоліти та циркони. вісімнадцятого розміру. Ось так розташовані камінчики. Хризоліт перстень тисяча триста гривень. І останнє, <laughs> вже точно останнє, що ми сьогодні дивимось, синій комплект з альпінітом, підвісочка і сережки на крючечках. Підвісочку також можна поставити на якийсь такий типу чокера, і буде дуже гарненько. Просто ось так один камінчик. Він родований, тисяча п'ятсот гривень сережки з підвіскою. Такий насичено синій. Прям як сапфіри в фільмах. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ось так, тут є проба ще українська. На крючечках. До побачення.